Добрий день! Тема сьогоднішнього відео буде трохи незвичною. Поговоримо про те, як самі українці ставляться до своєї історичної спадщини і чому у нас таке погане сприйняття свого минулого. Дуже часто під відео зустрічаються такі коментарі на кшталт «Минуле таке, яким було, і красивими історіями його не зміниш». Тут же хочеться одразу запитати, а яким було то минуле, ви знаєте? Або щось типу «Ваше відео – аматорська фантазія». Тобто людині легше повірити в те, що одна-дві тисячі вікінгів завоювали два мільйони слов'ян, ніж в те, що держава була утворена завдяки місцевому рівню цивілізації. Якась частка українців сильно бажає, щоб над ними хтось правив з іншого племені. Неважливо, хто це буде, чи це вікінги, чи це монголи, лиш би не самі українці. Не дай Боже. Я вам відкрию секрет. Це ознака рабського менталітету. Приблизно такий менталітет у московитів, які свою долю довіряють царю, бо він краще знає. Неважливо, що рішення царя хибне, то не їхня справа. Їхня справа тільки підкорятись, а непокірних закривають за грати. І тут такий парадокс виходить, що якась частка українців повірить в будь-що, повірить в те, що тут панували вікінги, після вікінгів монголи, після монголів литовці, після литовців поляки, а після поляків московити. Вони будуть розказувати байки Міллерів і Карамзінів про державотворців вікінгів, які своєї держави ще не мали, але в Русі створили, про великих монголів, які прийшли з Монголії, де нічого не було, окрім степу і юрт, але вже інженерів мали. Бачите, навіть таке буває. Будинків нема, доріг нема, технологій немає, мостів немає, але інженери, які майструють стінобитну зброю, є. Отак собі уявіть добу палеоліту, де неандерталець живе в печері, а на дворі в нього стоїть баліста, бо він інженер. А як він міг стати інженером, якщо вони навіть примітивних халуп не будували, як і інструментів для цього не було?
Мене дуже сильно дивував факт, що Русь подається як держава, яка не знає стінобитної зброї. Святослав брав копієм Дунайські фортеці, та навіть в тисяча сто вісімдесят п'ятому році хан Кончак тягнув катапульти в поході на Русь. Це так подавалось, що, мовляв, руси не знають такої страшної зброї. А у половців тут живий вогонь, тобто катапульти, які метають снаряди з вогняною сумішю. Їхні дерев'яні фортеці будуть знищені. Як це може вкладатись в голові людини по відношенню до такої держави, як Русь? Вона жила близько, майже поряд з центром цивілізованого світу. Її князі мали таку владу, якій би позаздрив римський імператор. Ви собі уявляєте, що цей князь міг купити? Русь була державою міст. Тут будувалися величні кам'яні храми, будувалися фортеці, будувалися цілі міста. Але до інженерів якось не дожились. Тобто це нормально, коли степовики, які все життя в юрті прожили, інженерів мають, а для Русі, міста якої вже стоять віками, така річ – це розкіш. Насправді це катастрофа. Пов'язана ця проблема з тим, що московити написали нам історію. Тільки не треба думати, що я маю на увазі той факт, що їх літописці вісімсот років тому щось про нас там писали, бо ми своїх не мали. Це і не обов'язково було. Достатньо було останні сто п'ятдесят років добре попрацювати, щоб теперішні покоління українців повірили в мишебраття. Вони нам писали історію останні сто п'ятдесят років. Вони нам написали підручник з історії, і навіть в часи незалежності той підручник мало чим відрізнявся від їхньої аматорської фантазії. Їхня аматорська фантазія базується на тому, що десь там під Ладогою серед диких боліт і лісів завдяки вікінгам зароджується держава з центром у місті Новгород. І після цього це утворення розширює свої володіння на південь, включно з Києвом. І дуже цікаво, що це утворення якось дуже швидко переносить свою столицю в Київ. І чогось цей Київ раптом стає матір'ю городів руських. То може Новгород, як перша столиця, мала бути тою матір'ю, а не Київ? І чогось дуже дивно, що саме землі навколо Києва в подальші віки відіграють ключову роль в Русі, а не Ладога, Білоозеро, Муром чи Псков.
Чому все так сталося? Чому ці високоцивілізовані заболотні міста не перетворились на потужні цивілізаційні центри? Чому там не кипіла торгівля? Чого це князь Ярослав в одинадцятому столітті ходить в похід на племена в'ятичів і чудь, які по аматорській фантазії московських істориків вже давним-давно мали входити до складу древнеруського государства, які вже давно мали перестати називатися племенами, як це сталося з полянами, тиверцями, уличами, волинянами і іншими племенами слов'ян. Колосальна проблема в тому, що московити і їх прибічники переписували історію. Ще в часи Петра був виданий указ про збір усіх старих рукописів, книг з монастирів і церков, які звозилися в Петербург і там їх обробляли, як вони кажуть, по своєму усмотренню. За Катерини Другої до Петербурга призивали вже не варягів, а іноземних істориків, таких як Міллер, які мали працювати над історією. Вслухайтесь великоруського государства, а точніше Російської імперії. Московити підкупили не одного європейського історика і продовжують робити це по сьогодні. І тепер московити в коментарях пишуть: «При чому тут Україна, якщо речь идет о Русі?» Вони на повному серйозі вважають, що згадана в літописах руська земля, руська волость, руська держава – це теперішня Росія. Я їм кажу, ну проблема в тому, що основними політичними центрами Русі були Київ, Чернігів, Переяслав, Володимир Волинський, Новгород-Сіверський, тобто міста України. А вони мені відповідають, ну так это же русские города, і жили там русичі. То певно воно дійсно так виходить, що українці, коли їх придумав Ленін, прилетіли з космосу. І знаєте, що найстрашніше? Серед нас, українців, є і такі, що десь так і думають. Вони думають, що українці як народ виникли десь так в другій половині сімнадцятого століття за Хмельницького, а то й взагалі в дев'ятнадцятому, коли утворилось Кирило-Мефодіївське товариство. За такою логікою, у нас справжній спадкоємець Римської імперії має бути Румунія. Бо при чому тут італійці? Ну при чому? Румуни кличуть себе Рома, свою державу називають Романія. Все. Треба йти і казати італійцям, хай переписують історію. Города то у них всі ромські, імператори були римські, а не італійські.
Он німці вважають національним героєм Армінія, який розбив римлян в Тевтобурзькому лісі. Ну при чому тут Арміній до Німеччини? Арміній був вождем племені херусків. Де тут німці? Дві тисячі років пройшло. Теперішні німці – це люди з космосу, їх Бісмарк придумав. Раніше ж всі вони були пруськими. Звичайно, це все ж звучить як абсурд. Але, на жаль, частина українців вірить в те, що вони малі люди, малороси. Збідований народ, який виріс на панщині у поляків, а українська мова – то діалект польської, змішаний з великоруським язиком. Українцям офіційна історія і багато науковців віками втирали думку, що Україна – це такий собі перевалочний пункт для кочових народів, які проходили через Причорномор'я в Європу. І то майже три, а то і чотири десятки племен і народів. Проте ключова проблема цієї гіпотези в тому, що насправді, фактично, можна підтвердити прохід через землю України усього двох кочових народів. Це угри-мадяри, які прийшли в Панонію на межі дев'ятих-десятих століть, і печенігів, які прийшли на землі Валахії на початку десятого. І все. Аварський каганат, який існував в шостому столітті і який нібито був тюркським, насправді таким не був. дев'яносто дев'ять відсотків жителів цього каганату були європейці, тобто представники білої раси. А якщо глибше поцікавитись, то стає ясно, що аварський каганат складався зі слов'янських племен. Вчені археологи просто-напросто знайшли кілька поховань, які можна віднести до людей монголоїдного типу. А все так описується як навала. То, певне, мали бути численні могильники, рештки тих монголоїдів. Але чомусь Європа не стала косоокою ні після навали гунів, ні після навали аварів. І якось вже дуже зручно, що на місце аварів в Панонію приходять угри і зливаються з ними. Може, авари, чи правильніше сказати, обри, і були тими ж уграми. І мова йшла не про шосте століття, а про дев'яте. Просто комусь потрібно було перетворити аварів на тюрків. Загалом це питання іншої теми, але факт залишається фактом. На даний момент можна точно підтвердити прохід по землям України тільки двох кочових народів, нащадки яких зараз живуть в Румунії і Угорщині.
Одна з ключових проблем сприйняття українцями свого минулого, що вони себе не ототожнюють з колишніми жителями земель України. Німцям нічого не заважає себе ототожнювати з готами і іншими германськими племенами, які воювали з Римською імперією. Хоча на землях Германії по річку Ельбу жили слов'янські племена. Через землі германців проходили гуни, роксолани і інші племена. На землі германців регулярно приходили римські легіони. Тож до чого тут німці? Вивчення історії Болгарії починається з появи болгар в шостому столітті на Дунаї. Не дивлячись на те, що Болгарія тривалий період часу знаходилась під Візантією, а потім і під Туреччиною, самі болгари не сумніваються в своїх предках і приналежності до них. Тому цар Симеон у них в числі найповажніших. Коли ж мова заходить про Україну, то вона вже не Русь. А Русь – це вже не Анти чи імперія гунів. Але чогось греки людей, що жили на території України протягом усього цього періоду, продовжують називати скіфами. І мова у них скіфська. Ви хочете сказати, що греки були недорозвинутими і не могли відрізнити хунську мову від тюркської, а потім і слов'янську від них? І тому казали, що гуни, анти і роси говорили скіфською мовою. Цікаво, як вони тоді вирізняли готську мову з-поміж скіфської? Певно, козаки через своє невігластво називали себе нащадками сарматів. А Хмельницький перепив і сказав, що Одоакр був королем Русі Рутенії. Тому всі ці означення будуть відбиватися в голові у деяких людей як аматорські фантазії. Тобто ці люди настільки наївні, що не зауважують факт перепису історії українського народу московитами. Ніхто ніяких бібліотек і монастирів не грабував, не палив літописів, не ховав їх в Петербурзі. Московія як імперія ставила собі найголовніше за ціль – стерти минуле підданих народів. Це один із принципів володарювання. Якщо народ буде пам'ятати своє минуле, то він буде пам'ятати і своїх поневолювачів-окупантів. І що захочеш зробити? Правильно, позбавитись ярма. А коли не знаєш свого минулого, то вже і мишебраття. І для чого з кимось воювати? Бо какая разниця? Бо говорім на одному язикі, переробленою українською на фіно-угорський лад і підлаштованою під європейські порядки. І тому місяці ноябрі і февралі, а не слов'янські зрозумілі.
Тому і не дивно, що московити частини слів української мови взагалі не розуміють, бо руський язик не їх рідний. Це так само, якби українці не розуміли якихось діалектів англійської чи ірландських мов. Вони використовують його як інструмент передачі інформації. Чому, наприклад, українцям просто зрозуміти представників інших слов'янських держав? Деякі слова майже ідентичні. А московит в такій ситуації буде кліпати очима і казати «я не понімаю». Яскравий приклад з тою ж паляницею. Думаю, і чехи, і поляки прекрасно знають, що таке паляниця. А у московитів воно виходило на якесь паламіте або взагалі смішне палуніца. Це якраз доказ того, що їх імперський руський язик штучно створений. Їх насильно змусили прийняти цю мову замість їх мокшансько-ерзянських наріч. Думаю, що московитам було би набагато легше зрозуміти мови фіно-угорських племен, виходцями яких вони і є. Значна вина в такому сприйнятті з точки зору меншовартості історії України самими українцями лежить на офіційній історії. Точніше сказати, на концепції офіційної історії України. Ну, бо як вона подається? Прийшли з півночі якісь вікінги, Рюрик, Аскольд і Дір, утвердили в Києві владу нормандської династії Рюриковичів. Потім прийшов з півночі Олег, всіх вбив і захопив Київ. Потім з півночі прийшов Володимир, всіх вбив і захопив Київ. Потім знов з півночі прийшов Ярослав і знов всіх вбив. Ну це вже навіть не смішно, це вже якийсь абсурд. Не встигли кияни передихнути, як знов з півночі приходить якийсь Андрій Боголюбський і знов захоплює Київ. Далі усобиці. А далі знов кияни не встигають сказати «ой», як приходять монголи, і вже триста років ординське іго в Русі. Не встигне обернутися, вже Русь завоювали литовці. Потім владу узурпували поляки і зробили з українців кріпаків. Щось там пару років козаки помахали шаблями і вже Переяславська рада. І маєш тобі царя-батюшку з Московії. І все. Далі ес ер ес ер, Голодомор, УПА і репресії. Та такої страшно переписаної історії немає жоден народ в світі, такої прописаної байки. Тому для скептичного українця життя здається кращим, коли ним буде керувати або монгол, або московит. Бо історія ж пише, нащо нам аматорські фантазії реальної історії, реального минулого? Ми будемо краще вивчати і підтримувати переписану московитами байку про великих норманів і вездесущих монголів, де вони великоруси, а ми просто результат переробки основного продукту, жителі окраїни Малоросії, який жде повернення на родину прямо в болота.
Завдання не стоїть вигадати щось. Завдання стоїть відкрити, повернути реальні події минулих часів і подивитись на те, яким були насправді наші предки і що вони робили. І це не аматорські фантазії, це обов'язок кожного українця, а не гортати переписані підручники з історії і тицяти пальцем, а тут нормани, а там монголи бігали. Дякую за увагу.